Очистити не лише душу, а й тіло. На березі річки Надвірнянської франківці зібралися з самого ранку, аби освятити воду та пірнути в ополонку. Уже традиційно розпочали свято Водохреща з богослужіння. Чин Великого водосвяття звершив митрополит Володимир Війтишин. Він зазначив, цьогоріч Водохреще є особливим, адже всі молитви спрямовуються нині за мир в Україні.
Ми освячуємо воду і з тою надією, з молитвами за батьківщину Україну, що на наші землі прийде мир. І тому цією свяченою водою ми будемо окроплювати і наші міста, і села, ліси, і поля, всю батьківщину Україну, щоб Господь вигнав злих духів з нашої землі і, головне, духів війни, що прогнав.
Франківка Наталія традиціям не зраджує та вірить, вода після освячення набуває унікальних якостей, лікує хвороби, зцілює душу і заряджає енергією.
Для здоров'я, для всього, щоб було в сім'ї добре, для різних потреб. Якщо щось болить чи ще щось, отак.
Після освячення – традиційне купання. Охочих пірнути в холодну йорданську воду зібрали чимало. Перед зануренням кожен енергійно розминається та з піднесеним настроєм поступово сходить у воду. Хтось робить це у 20-те, а хтось вперше. Понад 10 років підтримує йорданську традицію військовослужбовець Степан. На зимове купання прийшов разом із побратимами.
Я десь, напевно, купаюся вже років 12-14. Мав зараз якісь трішки таку паузу. Минулому році приходилось купатися на Донбасі, бо брали участь в бойових діях. А тепер повертаємося додому в Стрий на Франківщині. Так що все рухається вперед.
Основними локаціями для занурення в Івано-Франківську стали міське озеро та Бистриці, Солотвинська і Надвірнянська. Попри доволі теплу погоду у порівнянні з іншими роками, охочих зайти в холодну воду було доволі багато.
Температура ідеальна, тому що на дворі 5-6 градусів, вода десь близько теж 2-3 градуси. І тому це дуже гарно для того, щоб пірнати можна було вийти на берег. От є пункти обігріву, переодітися, погрітися, випити гарячого чаю, гарячої рибної юшечки, все готово.
Аби святкування пройшло безпечно, за дійством стежили муніципали, патрульні та рятувальники і за потреби допомагали людям. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.